Останнє авто зі Штатів до Харкова. Авто вже у нас виплило, да, і воно вже плило, але е, до кінця лютого воно приплисти в Україну не встигло. Е, не було ніяких е, перемовин, да, коли, е, куди краще перенаправити авто та таке, таке інше. Все. Просто тупо поставили перед фактом. Штати усе. Останнє авто зі Штатів до Харкова. Які складнощі, труднощі, проблеми та інше є у доставці авто з Грузії до України? Які подводні камені? Бажали зекономити, а врешті-решт нарвались на додаткові платежі. І так, друзі, вітаю! З вами знову я, Олександр Метолиди, компанія «Автопроект», Харків. Сьогодні у нас на календарі та за вікном двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. І ми зустрічаємо останнє авто зі Штатів. Штати усе. Но обо всем по порядку. І так, у нас проект дев'ятнадцять нуль три, Леонід Черкаси, Toyota рав чотири, комплектація Limited, чистий дві тисячі чотирнадцятий рік виготовлення. Звісно, що два і п'ять літри, повний привід, ем, пробіг вісімдесят сім тисяч чотириста шістнадцять миль на одометрі, придбана в Штатах на аукціоні за сім тисяч триста доларів США. Разом з аукційним збіром вийшло вісім тисяч сто двадцять вісім доларів. Трошки не в тому порядку вам розказав, але, думаю, теж буде не менш цікаво. І так, замовник, Леонід, це нас, наш підписник з Ютуба, наш глядач, звернувся до нас ще у середині листопада дві тисячі двадцять першого року, і було таке питання, таке замовлення, завдання для нас було. Хочу придбати Toyota рав чотири до Restyle. Звісно ж, бажано комплектація покраще, але ж не за всі гроші світу. Ну, якщо хтось, хто пам'ятає, це в нас було, грубо кажучи, десять місяців тому, навіть більш ніж десять місяців. У, у осені дві тисячі двадцять першого року на аукціонах в Штатах ціни були, ну, дещо негуманні, я би сказав, да? Завишені. І придбати щось за вміняємі гроші було дуже-дуже складно. Але за три тижні вже к восьмому грудня ми придбали Те, що треба, те, що влаштовувало замовника, саме це, саме цю Toyota rav чотири Limited дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення. Ну, все добре, але ж, звісно, в нас є, як завжди, якісь затримки по доставці. Із середини грудня, з першої половини грудня даже, да, ми дочекалися з... Точніше, не так, авто вже у нас виплило, да, і воно вже плило, але е, до кінця лютого воно приплисти в Україну не встигло. Воно вже було десь на підході. Тобто у нас по доставці було все ок, по, по часу, по термінах у нас все було добре, але авто не встигло прийти в Україну саме до двадцять четвертого лютого. І його відправили, морська логістична лінія сама на власний розсуд направила його, це контейнер з цим авто, до Грузії. А от що в нас було далі, я вам розкажу трошки згодом. Чому я ще зараз сказав, що це останнє авто зі Штатів, трошки повторююсь, да, але щоб усім було зрозуміло. Я саме і Грузія тут доречна, бо коли настало двадцять четверте лютого, то усі е, авто, які були у морі, усі контейнери з цими авто у всіх компаніях, були перенаправлені роз-, різними логістичними компаніями, шиперами, як їх звуть, морськими. Вони були перенаправлені у різні порти світу, туди, коли, куди було зручно морській лінії, не вважаючи на потреби та прохання замовників, і взагалі ніхто ні з ким не, ем, якось не спілкувався на, на цю тему, не було ніяких перемовин, да, коли, куди краще перенаправити авто та таке, таке інше. Все. Просто тупо поставили перед фактом. Саме це авто опинилося разом з іншими у Грузії. Друге наше авто опинилося в Румунії, в Констанці. Це теж той ще клопіт був. Щось було у Клайпеді, щось було у Греції, щось було у Турції, але потім вони знов-таки щось потрапило до Румунії та е, Грузії, щось потрапило до Клайпеди з Греції. Ось таким кружним шляхом воно все поїхало. І щось в нас було відправлено до Німеччини, до Бремерхафена. І ось сьогодні саме ця Toyota – це останнє авто, яке ми, із тих, що ми придбали до початку війни, і те, що ми вже доставили, розмитнили, вже і забрали з таможеного терміналу, саме це авто забирали з Чорноморську в Україні. І все, воно вже їде на С Т О, і сьогодні вже з ним почнуть щось працювати, робити дефектовку та таке, таке інше. Ось чому я кажу, що Штати усе. І маленька оговорочка, Штати, які були придбані до початку цієї війни. Все. З цим е, клопітом ми якось розібралися. Все добре, все чудово. Ну що, це я вам розповів. Зараз ми вже під'їжджаємо до, під'їжджаємо до бази автовозів, показуємо вам, як ми зустрічаємо це авто. Сьогодні будемо робити все дуже-дуже швидко. І далі їдемо на С Т О, і вам уже на С Т О безпосередньо дам відповідь на два останні запитання, які були складнощі, який був, був клопіт саме через Грузію, і що за додаткові платежі в нас виникли із-за бажання замовника трошки зекономити. Що, пігнали далі. Що, друзі, ми вже з вами на базі автовозів і зараз будемо шукати, ось он, він навіть ґрунт не витримав, вже розмив який. Будемо шукати, де приїхало наше авто. Ось щось вже стоїть, щось розвантажено. Ну, пішли шукати. Ага, ось. Бачу, ось наша Toyota. Зараз з усіма познайомимось і будемо розбиратись далі. Ну що, друзі, ось наше авто. Зараз будемо вже його вантажити на евакуатор і везти на С Т О. Щось познімаємо вам зараз, а основне, головне покажемо вам безпосередньо вже на С Т О. І так, що ми маємо? У нас Toyota рав чотири, комплектація Limited дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення, вісімдесят сім тисяч чотириста шістнадцять миль на одометрі, класичний повний привід, класичний два з половиною літри е, двигун, грузинська наліпка, ну, як би мовити, такі номера грузинські, да, це в нас через Грузію їхало авто, але придбано, придбано, звісно, воно в Штатах. І придбали ми це авто за сім тисяч триста доларів. Разом з аукційним збіром воно вийшло вісім сто двадцять вісім. Ну і ідемо щось нас за авто таке, які пошкодження і таке, таке інше. Капот у нас відмічено, що він не відкривається. Е, е, характерний такий слід залишився, це не знаю навіть, чи мухобойка, чи щось таке воно було на капоті, то воно залишає такі по собі сліди. Так, далі.
Що в нас по салону? По салону в нас спрацювала безпека, звісно ж, в нас і е, коліна, руль, торпеда. Це все в нас спрацювало. Так. Далі, що в нас? Люк. Люк в нас є. Все добре. Так. Салон, ну, звісно, пильний, грязний. Таке собі задоволення, ну, то вже будемо бачити далі. Це все, звісно, треба буде хімчистити, доводити до ладу, приводити в порядок і таке, таке інше. Лобове скло, да, на жаль, воно розбите, його якраз подушками безпеки і побило з, зі сторони пасажира. А, і ще в нас штор, е, шторки обидві. Да, вони обидві шторки в нас спрацювали. Ось така в нас машинка сьогодні. Так, що в нас далі? Є якийсь у нас подряпини по боках. Правого дзеркала немає. А, і, так, по фарах, не знаю. Будемо дивитись, вони живі, не живі. Бампер, ну, то скоріш за все під заміну. Крило, ну, якщо для себе, то теж під заміну піде. Капот у нас заблокований, так що зараз ми не подивимося, що ж у нас там знутрі. Так, да. Тросик, скоріш за все, оборваний. Ось он. Поліцейський Ford Explorer поїхав із офісу шерифу. І е, ліве колесо в нас роз, розірване. Так. Ось якісь мелкі пошкодження. Що я ще хочу е, сказати, от, е, то, що у нас зараз на м, зустрічі рав чотири, е, і е, у е, дорестайлових, як ця м, е, кінцівки капоту, вони ближче до крила стоять. А у рестайлових ось це місце, воно трошки зміщено о, до середини, і при е, фронтальних, при лобових ударах дуже часто ось цим містом, або цим, або м, стоєчкою капота е, давить е, лобове скло. Частіше за все, стойкою капота давить нижній кут лобового скла, і це по фото розпізнати, ну, взагалі буває дуже-дуже важко, тільки вже по факту, коли приходить авто, тоді бачимо, що низ лобового скла розбитий. То це не наш випадок, в нас, в нас скло і так було розбито подушками безпеки.
Так, ну у нас, поки ми чекаємо на навантажувач, поки ми чекаємо на евакуатор. Так, добре, вже зараз будемо грузити. А потім я вам дам відповідь на усі питання, що стосуються саме безпосередньо по складнощам, по тим, а що ж у нас було і чому були такі складнощі з доставкою, з витратами та таке, таке інше. Ну все, друзі, авто в нас вже завантажили, зараз відправляємо на, на СТО, і вже коли приїдемо туди, я вам розповім більш детально, а що ж були, які були трабли і як саме ми їх вирішували. Поїхали далі. Ну що, друзі, ми вже на СТО. Розвантажуємо зараз авто замовника. І так, друзі, як ви розумієте, ми зараз з вами на, на одному з наших партнерських СТО. Да, у мене за спиною стоять і наша сьогоднішня рав чотири, да, щоб вона була у кадрі зараз, да, яку ми сьогодні привезли. І інше наше авто, ось дивіться, к'ю сім, це все герої наших минулих відео, там біленька це не наша, Ford Explorer, далі он Chevrolet Impala, Lincoln Nautilus, це все герої наших минулих відео. Інше авто ще у ремонтній зоні, ну і, звісно, усі авто на різних етапах по ремонту. Десь хтось чекає запчастин, десь хтось з замовників збирає ще гроші і таке, таке інше, десь щось робиться, десь щось чекає черги у ремонтну зону. Але у нас сьогодні з вами тема відео ця Toyota рав чотири. І так, які ж у нас були складнощі, які у нас були трабли? На всі основні питання і основну історію по цьому авто я вам розповів. З салону я вам її показав, да, усі трабли по наружі я вам теж показав, усі ушкодження. Да. З цього боку у нас головне пошкодження, да, і вона не так сильно бита, як їй досталося по безпеці. Ну, я вважаю, що, скоріш за все, е, був удар саме безпосередньо в правий лонжерон, в правий кут, і близько до датчика безпеки, до датчика аербегів, і тому вони і по салону так спрацювали. Це фішка Toyota, усіх Toyota, Lexus, бо в них дуже чутливі настройки систем безпеки. Так, таке є. Далі. Ця, це авто, як я вже казав, було доставлено в місто Одеси і за початку війни було доставлено до Грузії, до порту Поті. І воно вже було доставлено туди у березні місяці. І, звісно ж, да, там березень, квітень, толком в Україні по авто ніхто не працював, всі були у ступорі, всі були на якійсь паузі, і вже з, з середини квітня, з кінця квітня вже щось пішло працювати, і у травні була вже запланована доставка цього авто, вже воно було розформований контейнер, була запланована доставка цього авто з Грузії до України. Ще на нульове розмитнення було все добре, все чудово. Вже навіть все було сплачено, були, були сплачені всі рахунки, які нам виставили логісти по доставці. Все добре. Але почали зростати ціни на доставку саме автовоза, бо вони були там до війни там п'ятсот, шістсот доларів, п'ятсот п'ятдесят. З початку війни ціни різко підскочили вісімсот п'ятдесят, тисяча, тисяча двісті, тисяча сто. І що трапилось? Та компанія-перевізник, з якою домовлялися наші логісти, якої бронювали місця на автовозах, вони поступили, ну, дуже, я б сказав, нечемно. Якщо відверто, то дуже подло вони поступили. Вони е, якісь свої, свої домовленості, якісь свої обіцянки е, поставили нижче, ніж е, власну вигоду. Що вони зробили? Е, оце авто та інше авто, яке вже було проплачена доставка, да, е, наш, нашим логістам, і які мали вже наприкінці травня виїхати з Грузії до України, е, замість них е, грузинські перевізники завантажили авто іншої логістичної компанії. Відкритим текстом. Просто тупо відмовили, вже був замовлений автовоз, була конкретна дата, і просто відмовили перевізники, відмовились вантажити ці авто, відмовились їх везти в Україну за ті гроші. І буквально за декілька тижнів, там, чуть ли не кожного дня ціна на автовози зростала, місць на автовозах не було взагалі, а ті, що були, вже пропонували по цінах і півтори тисячі, тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот. Потім вже дійшли ціни до двох з половиною тисяч доларів. Я навіть чув даже три двісті, три з половиною. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але такі ціни я чув. Дві з половиною нам пропонували, три двісті, три п'ятсот просто чув.
Е, І, звісно ж, замовник, коли йому пропонували ціни е, там, дві тисячі двісті, дві тисячі п'ятсот, а на фоні того, що проплачено було з рахунку тисяча сто — тисяча двісті, звісно ж, Леоніда не влаштовувала такі ціни, і людина бажала трошки почекати. Ну, добре, давайте почекаємо, це його вибір. І, на жаль, уже, як би мовити, що усі кріпкі заднім умом, зараз я розумію, що дійсно треба було умовити людину, уговорити, ну і може навіть десь трошки своїм авторитетом натиснути. Не знаю, я не люблю цього робити, але треба було, щоб людина за будь-які гроші е, зголосилася вести це авто в Україну. Бо що нарешті-решт вийшло? По-перше, людина попала на розмитнення, бо ми вже, звісно, пролітили з нульовим розмитненням по цьому авто. Це по-перше. По-друге, вже після того, як було зрозуміло, що так, нульове розмитнення нам не світить, е, ніякого сенсу вести дорого авто не було, і чекали, що ціни мали впасти. Ми сподівалися, що з двох з половиною хоча б на рівень десь півтори, тисячу триста воно впаде. Ні, ціни впали до рівня, те, що нам пропонували, до рівня тисячі вісімсот доларів за автовоз з Грузії до України, до Чорноморська. І ті, у нас разом з цим авто було ще два, і вони поїхали по тисячі вісімсот доларів, і вони вже давно в Україні, давно у замовників, вони їхали не в Харків, не під ключ. Це авто замовник сказав, ні, давайте трошки ще почекаємо. І це була його ще одна, на жаль, велика помилка, до чого вона призвела. Буквально за тиждень ціни, які запропонували наші логісти, виросли з тисячі вісімсот до тисячі дев'ятсот п'ятдесят. І була тенденція така, що могли ще рости. Хоча усі, всі передумовини були, були для того, що вони навпаки повинні були трошки впадати. Ну і я вже тут трошки наполіг замовнику, кажу, Леонід, давайте будемо вести хоча б за тисячу дев'ятсот п'ятдесят, бо далі вже і простої, і все, ну, це буде ще дорожче. Людина е, зголосилася на е, цю пропозицію, повезли авто за тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Но це вже був кінець е, серпня, початок вересня. І, по-перше, е, е, всі авто, які вивозилися після е, вже першого серпня, першого вересня, грузинська сторона виставила якісь штрафи, якісь сториджі за несвоєчасно вивоз авто з митної території Грузії.
Ну, не будемо чітко вже е, розбиратися, як саме воно це називається, але це був якийсь грузинський штраф, називаємо його так. І він, він виліз у суму приблизно триста сімдесят щось доларів, переводи з ларі. Це по-перше, сто п'ятдесят доларів подорожчав автовоз з тисячі восьмисот на тисячу дев'ятсот п'ятдесят. І ще одна халепа – це те, що з дванадцятого, якщо я не помиляюсь, вересня в Україні трошки змінили, я у минулих відео це говорив, це казав, трошки змінили алгоритм нарахунку митних платежів і е, суму вартості доставки, яку митниця закладає у митні платежі, вони збільшили з тисячі ста до тисячі шестисот доларів. Тобто на п'ятсот доларів повисили цим суму, яку зараховують в митні платежі і розрахунок митних платежів. І безпосередньо це відбивається на збільшенні мита на приблизно двісті доларів з авто. От і рахуйте. Просто те, що ми з замовником вирішили трошки почекати ще після того, як ціна була тисяча вісімсот доларів, людина більше втратила сто п'ятдесят доларів на автовозі, триста сімдесят доларів на тому штрафі, який виставила грузинська сторона, але цього ми сподівались не буде, але так воно трапилося, що виставили. І е, десь приблизно двісті доларів на мити. На збільшення мита. Ось і рахуйте. То близько сімсот доларів додаткових платежів на цьому авто. Це я вам навів ем, конкретні приклади, на, на, на конкретному прикладі, і які можуть бути трабли, які були трабли, які ми подолали трабли з доставкою, з не досить коректним, коректною поведінкою перевізників. Е, і все це треба було вирішувати. Все це ми подолали, і це вже останнє авто, яке ми доставили ось цими всіми траблами, з цими всіми затримками і таке, таке інше. І далі вже те, що ми будемо купувати далі, буде їхати вже нормальним логістичним шляхом. Це буде через Клайпеду і далі в Україну. Цей ланцюжок вже відпрацьований, і там все, все в нас працює зараз без таких збоїв, без додаткових таких непередбачуваних витрат. І зараз ми повертаємось до того ж алгоритму, коли ми перед покупкою авто можемо прорахувати замовнику усі його подальші витрати з Точністю, ну, приблизно десь сто-сто п'ятдесят доларів, це, я кажу, на усі витрати по доставці, по розмитненню, там усе, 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 бо все одно остається там якісь моменти, які можуть коливатись, так? А точність по ремонту, так, вона дійсно може бути, може відрізнятися від того, що прогнозується, але ми завжди попереджаємо про це замовника, що є прогноз від ес те о, він там такий, наприклад, да, там дві, три чи чотири тисячі, чи п'ять тисяч доларів, да, але завжди, будь ласка, закладайте якусь суму з запасом, бо е, той прогноз, що дає ес те о, е, воно дає по фото, по власному досвіду, по якомусь очікуванню, що е, пошкодження ті, ті та інші. Але, звісно, коли авто вже доставлено на ес те о, коли зроблена дефектовка, то можуть е, з'явитися якісь додаткові ушкодження, які не бачили, які не передбачені, які не видно на фото. І, да, звісно, із-за цього трошки збільшити вартість ремонту. Або і не трошки. Так, усе. Будемо на цьому завершувати наше відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисне, цікаве. Нагадую, що в нас два YouTube канали. Це головний автопроект, на ньому всі відео, які стосу-, що стосуються по авто з США, по електромобілях з Китаю, по якимсь іншим проблемам. А на другому нашому каналі Олександра Метолиді всі відео, які стосуються волонтерської діяльності, військової діяльності, важливих подій і таке, таке інше. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємось на обидва наші канали, нажимаємо на дзвіночок, ставимо вподобайки, не забуваємо, да? І нагадую, що ми е, зараз запустили вже дві нові, два нові канали в Viber і в Телеграмі. Стосовно у нас і е, по американцях там дві, два канали, дві групи, і зараз е, окремо дві, два канали по електромобілях з Китаю. Один в Viber, один в Телеграмі. Всі посилання в підписі під цим відео, так що, будь ласка, переходьте і підписуйтесь і туди. Все, до нових зустрічей, і все буде перемога.